Доброго дня глядачам. Сьогодні в мене тут роботка на кухні є. Мушу одну справу собі зробити. І хотілося б розказати, скільки українці орієнтировочно тратять на їду, на житло в рік у Польщі. Роботка у мене така сьогодні. Хочу курочку замаринувати, яку ми там тиждень тому купили. Поки буду маринувати, поділюся своїми дослідженнями, скільки ми витрачаємо на їду. Так. Так собі підсчитав, що в рік на їду у нас пішло на дві особи одинадцять тисяч п'ятдесят злотих. В середньому за день по двісті, о, не за день, за тиждень по двісті дванадцять злотих виходить в тиждень. То я ж вроді би небагато, а так подивився, одинадцять тисяч то досить солідна сума виходить, дві з половиною тисячі доларів, якби. Так, тут. Е, саме більше то стратили ми у Бідронці п'ять тисяч шістсот шістдесят сім. На другому місці у нас іде Ашан дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять злотих. На третьому Кауфланд дві тисячі триста вісімдесят злотих. Якби стратили. Пробували трошки менше закуплятись в Бідронці, але воно не виходить, все одно там ціни дешевше, якби в Бідронці виходять. Так в середньому брали на сто злотих, і декотрі тижні були у нас і по триста злотих. Ну і так, то обично сто п'ятдесят — двісті. І середня така арифметична двісті дванадцять вийшла. За житло ми стратили в рік тринадцять тисяч, якби нас вийшло. На житло то саме оплата самого житла, якби. І за комунальні послуги в нас вийшло п'ять тисяч сорок вісім злотих. То вода, газ і сміття вивіз. За світло стратили дві тисячі двісті в рік часу.
І то в середньому так, я, йо, спільна сума, то зараз підсчитаємо. Е, так, на вісімнадцять вісімсот сорок вісім і плюс дві, двадцять тисяч, двадцять одна тисяча вийшла за житлом. Досить солідно. <laughs> п'ять тисяч доларів. Хоча ціна на житло мало чим відрізняється, як в Україні. У мене там племінник знімає у Львові квартиру двохкімнатну, то десять тисяч платить в місяць. І ми трошки більше там платимо. Не знаю, як там з комунальними послугами, то не питав ще в нього. Ей, так то у нас вийшло за рік страти, якби. Такі. Але ще там е, одяг ми не рахували, десь щось з базару беремо, то ще до того треба щось там додати. Бо не всі продукти купляємо, якби в маркетах літом їздимо купляти. Такі овочі там всякі різні від е, частних так людей, якби там воно і корисніше, і трошки дешевше на ринку виходить у нас, якби продукція. І такими даними хотів з вами сьогодні поділитися. У нас тут така спільна сума вийшла на за їду і мешкання тридцять дві тисячі п'ятдесят злотих, якби, по шістнадцять тисяч з особи, грубо кажучи. Ну і так, і не дуже то й дорого є з їдою і з квартирою. Плюс ми ще дві тисячі шістсот стратили за рік на бензину. Поглянув свої там е, аплікації заправочки. Обично ми раз на дві неділі заправляємось на сто злотих, якби. І нам вистачає на дві неділі. Ну, там виїхати на ринок, ще десь там проїхатись, там в місто проїхатись. Далеко ми від міста тут не від'їжджаємо, бо відпочитись хочеться. І ще тисячу сто сімдесят у нас страховка в рік виносить за автомобіль, бо то страховка обов'язково, не застрахуєш, то там за два дні дуже великі штрафи, там до двох тисяч, а після сімох днів то там взагалі, блін, до чотирнадцяти тисяч злотих, там кому сім тисяч поприходило було, в залежності кого який автомобіль, якби.
З, з тою заправкою і страховкою, то там тридцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят злотих виходить у нас. По їхніх цінах тут і заробітках, ну верніше, по їхніх заробітках з цінами то можна жити так, щось дається і відложити, і додому переслати. Е, така ситуація тут. Вдома теж за житло треба платити, їсти. А робіт дуже нема, нема заробітків таких. А тут стабільна робота. Тут вже я працюю довший час, певно, з дев'ять років, з вісім, з дев'ять років на одній фірмі працюю. Та добра фірма попалась, та тримаємось тут роботи. Якби комусь було цікаво, пишіть в коментарях, можна би було відео зняти, як перший раз до Польщі попав. Як роботи міняв, що як було. Якби комусь цікаво було, пишіть в коментарях, то попробуємо таке відео зняти. Так. Курочку замаринували. Завтра в духовочку засмажимо. Треба себе десь колись і побалувати. Ось так у нас вона виглядає. Трошки воно ще там стече зверху донизу. За ніч настоїться. Намочували в розсолі, якби курочку. Робили спеціальний розсіл, там з інтернету вичитали. Що тепер спеціями зверху. Одного разу досить класно вийшло. Воно завжди перший раз добре виходить. А побачимо, як той раз у нас вийде. На тому будемо відео закінчувати. Просьба підписатись на канал, поставити лайк. Для вас то не тяжко, а для мене приємно, якби буде. Інформація така, вона не дуже важлива там, але людям цікаво, скільки тут тратиться на житло і на їду. Дякую за перегляд. До наступного відео. Ось така у нас курочка получилась красивенька.